Ми шукаємо завжди щось нове. Нові цілі, нові обстановки. І в житті, що незмінно пливе, час від часу нові заголовки. Приїдається кожен предмет і не радує вдруге, як перше. Перемога чи шумний банкет. І те ж саме кохання все менше. Ми шукаємо нові місця, нових друзів і нові дороги. Ми комусь відкриваємо серця та впускаємо в них ненадовго. У стремліннях до нових ідей ми старими розпалюємо печі, забуваємо важливих людей, викидаємо улюблені речі. Все нове колись стане старим, і назад тут дороги немає. Але те, як нам жити із цим, кожен з нас тільки сам обирає. Через урвище дертись круте, за любов'ю своєю новою, чи любити по-новому те, що уже просто зараз з тобою.